Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні вісімнадцяте січня за юліанським календарем та тридцять перше за григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять святителів Афанасія та Кирила, архієпископів Олександрійських, а також схимонаха Кирила та схимонахині Марії, батьків преподобного Сергія Радонезького, священномучеників Михайла, Євгенія, Володимира, Миколая, Сергія та Олександра пресвітерів, преподобного Афанасія Сянжемського, преподобного Афанасія Новолоцького та преподобного Маркіана Кірського. Із його життям пропоную нам ознайомитися. Жив він у четвертому столітті. Прийнявши рішення слідувати Господу, він оселився в безлюдному місті, де вистроїв невеличку келію. Проводячи час в молитві, він ніколи не запалював свічки, бо Господь своїм божественним світлом освітлював йому, і він міг читати псалтир. Згодом біля його келії поселилися ще два учнів, але він і далі продовжував бути у затворі. Патріарх Антіохійський не раз просив преподобного вийти з усамітнення і проповідувати Слово Боже людям, але святий відмовив. Однак він допомагав тим, хто приходив до нього, не покидаючи своєї келії. Багатьох він відвернув від різних єресей, які були в той час, та наставив на шлях православної віри. Святий преподобний Маркіан показує нам приклад слугування Господові та мужність. Його молитвами допоможи нам, Боже. Також Господь через Святе Євангеліє звертається до кожного з нас наступними словами. І він їм відказав: хто дружину відпустить свою та й одружиться з іншою, той чинить перелюб із нею. І коли дружина покине свого чоловіка і вийде заміж за іншого, то чинить перелюб вона. Тоді поприносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них. Учні ж їм докоряли.
А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: «Пустіть діток до мене приходити, і не бороніть їм, бо таких Царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не війде». І він їх пригорнув і поблагословив, на них руки поклавши. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.